Які критерії потрібно виконати у PixelVerse, щоб гарантовано отримати дроп? По-перше, щоб у майбутньому отримати токен PXY, нам потрібно грати в обидві гри у Dashboard та PixelTap. Посилання залишу, як завжди, в описі ролика. У дашборді ми збираємо PIX, кормлячи своїх улюбленців. У PixelTap, прокачуючи роботів та виконуючи щоденне комбо, ми збираємо бали FI. І головне, дроп буде рахуватися та конвертуватися на основі вашого балансу, не доходу. Тож прокачалися, далі збираємо PIX та FI. До речі, я одним із перших почав про це говорити, тому обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб нічого не пропустити. По-друге, додаємо в обидві гри свої гаманці. PixelTap додайте обов'язково тон гаманець, я завантажив та додав Tonkeeper, а також додайте гаманець USDT на мережі Ethereum. Цей гаманець, я так розумію, потрібен для отримання нагород з конкурсів, а може й для чогось іншого. Але де його взяти? На біржі. Реєструйтесь на Bybit або OKX. Посилання для зручності також залишу в описі. Після реєстрації заходимо в розділ своїх активів, натискаємо депозит, шукаємо USDT та вибираємо мережу Ethereum. Копіюємо адресу та вставляємо її в необхідне поле в PixelTap. У дашборді приєднайте любий Web3 гаманець. Я приєднав від OKX, його можна створити або в додатку на біржі, або в розширенні від OKX на компі. Реєстрація дуже проста. Головне пам'ятати одну річ: ніколи нікому не показуйте свою сід-фразу. Вітаю, наразі це всі критерії, які потрібно виконати, щоб отримати дроп. Якщо з'явиться щось інше, я обов'язково дам знати у своєму телеграм-каналі. Ну а тепер поговоримо про інше важливе питання, яке всіх цікавить. Коли лістинг PixelVerse? Команда проекту у своїх чатах неодноразово зазначала, що лістинг відбудеться в кінці червня. Наразі 3 липня. Де ж лістинг? Офіційного анонсу про перенесення лістингу не було, хоча і заяв на каналі PixelVerse про те, що лістинг буде в червні, також не було. Однак все ж деяка інфа щодо лістингу прослизнула на AMA сесії з Тоном. Давайте послухаємо, що там було сказано.
Wanted to ask you, speaking of the airdrop farming, like how long do the people have to continue farm from this point on?
Хотів запитати вас, говорячи про фармінг, як довго люди будуть продовжувати займатися цим?
Like when do you think you plan to stop farming?
І коли, на вашу думку, ви плануєте припинити його?
So <laughs> there is two.
Отже, це два питання.
So we have the specificity of being a game.
У нас є специфіка, знову ж таки, гри.
A game in Web3 have often a mechanic that is called play to earn, and it's mechanics that we are implementing.
Гра у Web3 часто має механіку, яка називається «грай, щоб заробити». І це механіка, яку ми впроваджуємо.
So in fact, people playing the game today, they will receive something, but even in 2 months or 3 months, or I don't know, I cannot give like the exact date of listing, but we are going, and we will still be able to earn, because what's going to happen in the game, especially in the big game, the MMORPGs that we have, everything inside the universe will be an asset.
Тож насправді люди, які грають у гру сьогодні, вони отримають щось, але навіть через 2 чи 3 місяці, я не знаю, я не можу назвати точну дату лістингу, але ми збираємося, ви все одно зможете заробляти, тому що те, що буде відбуватися в грі, особливо у великій грі MMORPG, в якій у нас є все, що знаходиться всередині Всесвіту, буде активом.
So the clothes that you have will be represented as NFT.
Таким чином, у вас буде пункт, який буде представлений як NFT.
You will have like lots of social interaction.
У вас буде багато соціальної взаємодії.
You can like take a job, and they will be the in-game currency.
Ви можете, наприклад, влаштуватися на роботу, і вони будуть ігровою валютою.
So on this game, there will be the NFT marketplace.
Отже, в цій грі вони будуть ринком NFT.
And so today, you are essentially getting an advantage, I would say, by starting early to get even more game assets into the bigger vision of MMORPGs that we have.
І сьогодні ви, по суті, отримуєте перевагу. Я б сказав, почавши раніше, щоб залучити ще більше ігрових активів, більш широке бачення MMORPG, яке ми маємо.
So
If we think about airdrop in sense of getting something, playing PixelVerse, you will always get something, but I don't know how much it will be.
Тож, якщо ми думаємо про аірдроп в сенсі отримання чогось, граючи в PixelVerse, ви завжди щось отримаєте, але я не знаю, наскільки це буде багато.
Hopefully it will be very successful, but these mechanics of play to earn will stay in the long term.
Сподіваюся, це буде дуже успішно. Але ці механіки гри залишаться в довгостроковій перспективі. Як бачите, Корі Леон, один із засновників гри, сказав, що не може назвати точної дати 2-3 місяці. Але вони збираються її анонсувати. Сподіваюсь, що скажуть, бо ніхто не знає, чи є час прокачуватись, чи немає. А взагалі, якщо до лістингу залишилося 2 місяці, то сам фарм може закінчитися за місяць до цього івенту, в кінці липня. Так було у ноткоїна. Звичайно, як буде тут, не знаю. Щодо мене, я шукав відповідь, вагався та до останнього чекав анонсу щодо лістингу в червні або на початку липня. Однак вчора вирішив витратити більшу частину всіх своїх монет в PixelTap на прокачку. Dashboard також почну прокачувати, а далі буду дивитися по ситуації, якщо буде анонс приблизною датою і буде час, тоді прокачаю ще. А так до анонсу більше не буду витрачати монети. Пам'ятайте, це моє рішення, у вас своє. Може, зараз я роблю помилку, і лістинг дуже близько, а може ні, дізнаюся в майбутньому.